29 серпня 22 року, понеділок. 8 років і 187-й день війни. Ми і вони. Різниця між ворогами і нами в тому, що вони вчаться на своїх і на наших помилках. А ми не визнаємо ні чужих, ні тим більше своїх промахів. Ми чи такі дурні, чи довірливі, чи такі добрі, чи такі терплячі. Ми єдиний народ в світі, який переніс всі можливі і неможливі страждання. Ми єдиний народ, який карали виселеннями, голодами, релігією, війнами, рабством, кріпацтвом, відбирали землю, відбирали право на димар в своїй хаті. Ми платили данину з кожного куска хліба, з кожної деревини. Дітей наших судили та ґратували за три підібрані колоски, залишених на полі. Нас карали за любов до своєї України і вбивали за нелюбов до ворогів. Нас колючою проволокою душили. Нас мучили, ґвалтували і грабували. Нас відбирали нашу землю і нашу історію, нашу пам'ять і нашу славу. Клеймили наших героїв і наказували шанувати наших ворогів. Нас мучили і гнобили за нашу мову, одну з самих древніх на землі, і заставляли вчити та розмовляти на новоділанім язикові. З нас сміялись та глузували за наші прадавні покони і обряди. Ми пережили і перенесли все. Все, що тільки може придумати збочений людський розум. З тих пір, як ми відказались від своєї дороги, від шляху, уготованого нам Богом, шляху, який оберігали та вели наші рідні, прадавні боги, от з тих пір і почалась руйнація наших душ, тіл, волі, життя та землі нашої. От з тих пір і посунули зайди на нашу землю, і все зі своїми монастирями, своїми язиками, своїми думками і законами, писаними спеціально для нас. І зараз, в 21 віці, вже 1000 років нами помикають, посовують, як непотрібом, що заважає їм панувати на нашій землі. Попихують, а ми все боремося, знемагаємо, падаємо і знову піднімаємось в надії, що ще не вмерла. Не сьогодні, не при нас те станеться, ще не вмерла.
І знову готуємося до голодомору і до нового нашого закабалення. Але ніяк не бажаємо зупинитись та подумати, та послухати своє серце, та проаналізувати уроки, які такі очевидні, такі ясні, такі зрозумілі. Ми з 13 століття боремося проти загарбання. То падаємо під ноги переможцям, то лягаємо знеможені від ран, то піднімаємось, як фенікси, щоб знову спалахнути підпалені вогнем чужих градів. Ми мали наші ліси і мали де гуртуватися, і мали плацдарм для оборони, наступу і для захисту. От що більше ми б того не мали, наші ліси вирубали, а ми їм допомагали. Ми заробляли копійки на тих наших, кров'ю наших героїв скроплених лісах. Наші вороги, наші загарбники вирубали наші ліси, вивозили, продавали і купували за те маєтки по світах. Там десь готували плацдарми для наступу на нас. А ми за те купували собі хрести на свої горби та на свою совість. Ми продавали пам'ять і нашу волю, нашу історичну неповторність. Ми вже не будемо мати де гуртуватися. Ми вже не матимемо де сховатися. Тепер вороги пішли наступним наступом, відбирають нашу землю. Прийшли зайди, скупили наше дане нам Богом багатство, і ми вже не маємо ні лісу, ні землі для вирощення куска хліба. Вже вони на нашій землі вирощують і нам же продають дорожче, ніж світи. А ми купуємо, ковтаємо гіркі сльози та мовчимо, як тхори. В світах зарплати в рази вищі ви за наші. Але наша, не наша влада захищає світового покупця краще, ніж народ держави, від імені якого вони і торгують, і купують. А це, щоб ми на нашій родючій землі не почувалися господарями. Щоб не забувалися, хто тут, в нашій Україні, хазяї, а хто раби. Це не вороги винні за наші майбутні жалюгіддя. До них немає ні запитань, ні нарікань. Вони дбають про себе. Вони не таять, що вони не ми, що вони не для нас, не за нас. Вони цього не таять. Вони грають відкрито. Це ми ховаємо голови і закриваємо очі, і затуляємо вуха.
Це ми не хочемо бачити правди. Це ми, нинішні, винні в майбутньому голоді, злиднях, новій руїні нашої України. Ми, сьогоднішні, винні, як були винні ми, коли вбивали нашу УПА. А ми на запитання «Жить хочеш? Здай свого батька, свого сина, свого коханого». А ми стогнали і здавали, бо ми хотіли жити. Ми хотіли продовжити собі декілька років жалюгідного, собачого, з піджатим хвостом існування. Ми винні були тоді, і ми винні зараз. Та де зрозуміти таку просту істину? Краще знайти винного. Знайти винного і мовчки на нього кивати в надії, що появиться Петро Болбочан, Іван Полтавець Остряниця, Євген Коновалець, Роман Шухевич, Тарас Бульба-Боровик, Лісник, Мушій Олег. І побачать ті наші мовчазні кивки і кинуться карати. А ми зі сторони вже покомандуємо, як і що треба робити. Ой, Боже, як тяжко!